Вітаю, друзі! Наступний сорт американської селекції, сорти Орегону, сорт Дорріс. Горіхи практично такі, як сорт Джеферсон за величини. Загрузка на такій от старшій деревині просто феноменальна. Ось так, підійшовши до куща, наблюдаємо масу горіхів. Усі гілки просто ним всипані. Трошки зніму знизу, буде видніше. Весь кущ у горіхові. Це вже саджанці, які ми робили горизонтальними відводками. Чому про це говорю? Тому що той кущ оригінальний, який привезли з Штатів, в цьому році підмерз, причому досить суттєво. Молоді кущі без проблем перезимували, перейшли такі погодні екстремальні умови. І ось видають такі прекрасні горіхи. Горіх практично розміром як Джеферсон. Така картина. Звертайте увагу на цей сорт. Хто закладає промислові сади, придивляйтеся. Гарних всіх врожаїв. Слава Україні!